Я думала, що вдома буде безпечніше. Але коли повернулася в Волноваху, то обстріли були і там. Ми мали певні запаси по їжі, мали газові балони, мали колодязь. У палатах і в кабінетах восени та взимку прохолодно. Встановлювати обігрівачі ми не можемо з міркувань пожежної безпеки, бо може виникнути займання. І, в принципі, в прохолодних умовах працювати досить некомфортно. У нас є тяжкі пацієнти, які отримують постійний догляд. Відсутність води означає відсутність елементарної гігієни. Тому ми завжди готуємо запаси на такі випадки. Реконструкція опалення, утеплені фасади, заміна вікон і дверей на більш енергоефективні, що дозволяє економити досить великі суми на комунальні послуги, адже наша лікарня досить велика. Також в межах проекту буде встановлена сучасна вентиляція та кондиціонування, оновлено освітлення, облаштовано пандусів та підйомників для безбар'єрного доступу, модернізовано укриття.
Ділянка, яку ми реконструюємо, експлуатується понад 40 років. Пориви трапляються майже щотижня, що значно погіршує якість води. А ця труба забезпечує водопостачанням більшу частину міста, спальні райони, де є лікарні, школи, дитячі садочки. На реконструкцію потрібно 2 мільйона євро, тому ми не могли виконати ці роботи за власні кошти. Раніше наші старі ескаватори просто ламалися по дорозі до об'єкта, а тепер ми можемо швидко усувати аварії. А лабораторія допомагає під час реконструкції очисних споруд. Ми досліджуємо склад стічної води, щоб ухвалювати правильні рішення в процесі робіт. Також це дозволяє контролювати підприємства, які можуть скидати у воду забруднювачі.
Мені, як молодому спеціалісту, надзвичайно приємно бачити, що лікарня не стоїть на місці і продовжує свій розвиток. Я пишаюсь тим, що можу працювати тут.
Ми вдячні нашим європейським партнерам за забезпечення нас цінними інструментами, які допомагають нам якісно виконувати свою роботу та покращувати якість води в усьому місті.